Ціною власного життя старшина Роман Матвієць врятував десятки побратимів. На Хмельниччині сьогодні попрощалися із командиром групи спецпризначенців, який знешкодив ворожий кулеметний розрахунок. 27-річний Роман Матвієць кинувся у лісосмугу, звідки бойовики поливали вогнем українських бійців. Його товариші припускають, що старшина зійшовся в рукопашну з двома сепаратистами. Кулемет таки замовк, але Роман від отриманих кульових поранень помер на місці. Це сталося минулими вихідними біля Луганської Новозванівки. Провести односельця в останню путь вийшло все село Хорошів. Приїхали півсотні побратимів героя. Роман Матвієць був кадровим військовим. На сході воював 2 роки у складі підрозділу 8-го полку спецпризначення. За геройський вчинок командування військової частини просить для Романа звання Герой України. Побратими ж висунули старшину Матвійця і на надання ордена Народний герой.
Пытался полностью пулеметчика подавить своими силами. В принципе, ему удалось, вот, потому что потом, как мы узнали, пулемет заклинило. Благодаря его поступку были сохранены жизни разведчикам 11-го батальона 59-й бригады, а также остальному составу группы, которым был командиром группы.